Щирі вітання глядачам мого каналу. Сьогодні я вирішив записати таке коротеньке відео, як зменшити шум оцього пристрою. Не так давно я придбав цей зарядний пристрій SkyRC MC3000. Ну, ви знаєте, це дуже популярний пристрій, його багато в інтернеті оглядів по цьому пристрою, в налаштуваннях. Ну, взагалі класна штукенція, я навіть не очікував. В принципі, всі мої попередні зарядники я продав. Але перше, з чим я стикнувся, це те, що він просто шумить так, що в першу ніч, можна сказати, я не спав. А акумуляторів багато, які потрібно проганяти. Треба було якось це питання вирішувати. Порився я в інтернеті трішки, ну, знайшов взагалі тільки один відеоролик, як його переробляли, і то там людина взяла цю кришку, я так розумію, надрукувала на 3D принтері, вона в неї трошки получилась, вийшла трішки глибшою. І сюди він поставив два вентилятори 80-ки, один з цього боку, один з іншого боку. І тоді так само заживив їх від цих двох роз'ємів, і там, ну, у нього дійсно вийшло тихо. Але в мене немає де надрукувати таку кришку, тому я розібрав і думаю, як же ж його вирішити це питання, щоб він вночі давав мені спати, і щоб це все можна було робити, там, ганяти ці акумулятори туди-сюди. Ну, я його розібрав, і перше, що впало на думку, підключити ці просто кулери послідовно. І ви знаєте, ідея просто спрацювала геніально, скажімо так. <laughs> Що саме смішне? В пристрої, який коштує більше 120 доларів, ну що китайці, ну вони взагалі молодці, зараз я вам покажу ближче. Зверніть увагу на характеристики цих вентиляторів. Ну, якщо, я думаю, ви бачите чудово, да? Один 15 вольтовий, другий 12 вольтовий, і вони взагалі різні. Ну, молодці просто китайці. Я не знаю, у мене слів просто немає. Що тут можна сказати по цьому поводу? Ну, просто клас. Ну, це вже інше питання. Так, зробив я таку модернізацію, просто підключив ці два вентилятора послідовно і накинув один порт. Все працює чудово, зараз я вам це продемонструю. Ось вмикаємо живлення на пристрій. Як бачимо, вентилятори крутяться. Якщо зараз ви їх почуєте, зараз я піднесу ближче. Ну, якось так, не знаю, чуєте, не чуєте, ну, ось така от система. Да, до речі, блок живлення ж на цей зарядний пристрій 15-вольтовий, і тут, щоб зараз я вам покажу, тут 15 вольт на виході. Щоб, якщо хтось надумає так само модернізувати, можливо, якийсь кулер туди додати там чи ще щось, то ви будете знати, що у нас тут ми маємо 15 вольт. Вон, будь ласка, 15 вольт. Так.
По температурі. Зараз я зберу його назад, поставлю 4 акумулятора на розрядку і покажу, що буде показувати система. А попередньо, поки я його не зібрав, що я планую? Якщо там, наприклад, не буде вистачати цього охолодження, я планую сюди ще поставити вентилятор. Тут розмір від оцих ребер, які підпирають пластини, і до краю кришки десь 60 мм. Зараз я вам покажу, зафіксуємо ми на цифрі 60, тут 60, да? Ну, дивіться. Тут ось якраз вони чітко стають, чітко сюди стає вентилятор 60. Але зразу попереджаю, товщина його повинна бути 10 мм. Я так бачу, тому що товще сюди, мабуть, не стане, скоріш за все. Ну, можливо, 15, але там прийдеться вже дуже, там, не знаю, що робити, може підпилювати оці ребра. Ну, десятка повинна стати взагалі чітко ідеально. Так, зараз я цей пристрій зберу, покажу вам температуру на розряді. Ну, я думаю, що їх вистачить. В принципі, я не збираюсь в цих трьох слотах розряджати струмом 3 ампери. Ну, максимально те, що розряджається, 700-800 мА. 4 акумулятори. Це нагрівається саме більший прогрів на розряді. Так, чекайте хвилинку, зараз покажу. Зібрав я пристрій, я вже його включив. Зараз вентилятор тут налаштований, що він постійно працює. Зараз ми виставимо температуру трішки іншу. Так, у нас зараз, як бачите, системна температура 26 градусів. І вентилятор у нас працює. Зараз до цього дійдемо. Так, з 20 градусів, да? Зараз ми поставимо не з 20, наприклад, да? Тут максимум можна 50 поставити. Ну, ми зараз поставимо, хай, наприклад, з 35 градусів. Да? От, так. Ну так, хай з 35 градусів. Зберігаємо налаштування, так. Зараз він виключиться, цей вентилятор, ви не чуєте, але я трішки чую. Закидаємо сюди акумулятори і перевіримо, що він нам буде показувати в плані температурі при розряді. Так, акумулятори. До речі, акумулятори, в принципі, непогані. Зараз ми глянемо внутрішній опір по ним. Так, як бачимо, 32-34. Да, до речі, я ще на прошивці 1.15, тому що мені прошивка 1.17, 1.18 не подобається, і через те, що як вона міряє внутрішній опір. І станом на вчорашній день вийшла, до речі, нова прошивка 1.21, якщо не помиляюся. Я ще не перешивався, але ось планую перешитися, і тоді подивимося, що вони, чи вернули назад це вимірювання внутрішнього опору на акумуляторах, чи не вернули. Але зараз нас це не цікавить. Зараз ми спробуємо запустити програму по розряду і подивитися, що вони будуть, ці акумулятори, давати, ну, при струму розряду. Десь я поставлю там хай 750 мА. В принципі, я більше не користуюся, але так як тут максимально можна до 3 А по одному слоту розряджати, то я думаю, що при 700-800 нам повинно цілком взагалі вистачити от даного моменту. Так. Ой, що ми нам так виберемо зараз? Ці налаштовані програми. Ми зараз візьмемо якусь шосту програму, наприклад, да, хай буде це режим розряду. Discharge, так? Так, і ми виберемо зараз. Так, хай у нас буде, ну, 750 мАч, да? Так, в принципі, температуру ми зараз відсічки трішки збільшимо, до 60 я ставлю. Так, і зберігаємо шостий слот. Так, шостий слот у нас зберігся, да? Шостий. Третій у нас теж обираємо шосту програму. І в четвертому теж обираємо шосту. Так, ще раз перевіряємо шосту програму нашу. Так, режим розряду 750 мА за годину, да? Все інше 60 градусів. Ще раз зберігаємо. Так, шостий. Запускаємо розряд. І будемо зараз дивитися по внутрішній температурі пристрою і скільки буде він показувати. Поїхали. Зараз, до речі, вентилятори виключені. Ну, от пішов у нас розряд на акумуляторах. Ще вентилятор не включився. Так, от у нас маємо 750 мА. Струм розряду. Дивимося, що у нас по температурі. По температурі у нас поки що 28-29 і потроху температура піднімається. Зараз мене цікавить більше <clears throat> за все, яка буде температура після того, як вімкнуться кулери. Ці вентилятори, скільки, на якій температурі воно, ну, більш-менш зафіксується. До речі, зараз у мене в помешканні десь 24-25 градусів. Ну, я трішки зараз відео поставлю на паузу, а потім через декілька хвилин, як подивлюсь, яку температуру воно нагодне, я вам покажу. Пройшло близько 10 хвилин. Як бачимо, акумулятори віддали вже десь близько 137 мА.
Ємності своєї. Зараз ми подивимося, яка температура на пристрої. Так, як ви бачите, 11 хвилин пройшло. Що ми маємо? Ми маємо 62 градуса на пристрої і 30 градусів на акумуляторі. В першому слоті, в другому 30,5, в третьому 30, в четвертому, ну, теж майже 30 градусів. Так? Ну, 63 градуса. В принципі, я не знаю, я вважаю, що температура цілком нормальна. Можна з такою температурою далі працювати з ним. Звичайно, якщо буде далі якийсь там перегрів, я ще подивлюсь там по експлуатації, в процесі експлуатації, як він нагріється там за пару годин. Але я думаю, що в принципі при таких струмах розряду це нормальна температура. Якщо що, то додам уже сюди вентилятор, туди, куди я хотів, сюди в нижню частину кришки. Поставлю вентилятор. Як я казав, 60 мм вентилятор товщиною 10 мм повинен сюди стати чітко. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.